Друзі, в сьогоднішньому відео я покажу вам топ-5 моїх самих улюблених простих тостів, розкажу, як їх робити і що для цього потрібно. Підписуйтесь, якщо вперше тут в мене, і ми починаємо. Всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі, в себе вдома. Сьогодні ви на моїй кухні, тому що я буду робити довгоочікуване мною відео про моїх 5 улюбленіших тостів, що ми робимо, що ми їмо. Взагалі ми, українці, дуже полюбляємо їсти хліб. І я не уявляю своє життя без хлібу. Мені кожен день треба хоч трішечки його з'їсти. Тому на сніданок я реально люблю їсти тости, тому що там є хліб, те, що я люблю. Я думаю, вам сподобається це відео. Не забувайте відразу ставити вподобайку, писати коментар, щоб підтримати мій канал. Ну і якщо ви не підписались, то, звичайно, треба підписатись. А я почну готувати перший тост, поки одна дитина спить, інша в школі. Поїхали. Для першого тосту нам потрібно помідори, огірки. Огірок, це він великий, тому що це такий сорт. Помідори, чері. Я люблю чері. Я обожнюю. Не то, що люблю, обожнюю чері. В мене є домашні яйця, є звичайні яйця з магазину. Домашні яйця я роблю на тости, ну, коли я буду їсти сирий жовток той. Хлібу в нас завжди багато, різного. Беремо той, треба доїсти. І хумус. Хтось мене питав, у вас така величезна банка цього хумусу. Цей хумус органічний, мені подобається його смак, тому що не всі продукти в Америці реально смачні. Всі рецепти тостів будуть під відео, щоб ви відразу змогли знайти, що вам сподобається найбільше. Тож кладемо хліб на грильницю, трішки його підігріти, щоб, знаєте, була така скоринка. Я люблю скоринку на хлібі. І поки хліб гріється, мию помідори та огірки і нарізаю їх такими малесенькими кубиками. До речі, цей сорт огірка, якому цікаво, називається England, англійський. Тому він такий великий. І раніше я думала, це якісь хімікати, типу, знаєте, в них що ставлять в огірки, і вони такі виростають. А насправді я потім побачила, що у наших людей тут також можна вирощувати цей сорт. Це нормально. Це реально сорт такий, я вам серйозно. Швиденько піджарюю одне яйце, і поки я різала овочі, мій хліб вже готовий. Взагалі піджарити хліб можна навіть на сковороді. Коли хочеться мені щось змінити чи інший трішечки смак, я жарю на сковороді, серйозно. Намазуємо цей хумус. Як же він пахнеть. Мій Ілля любить такий товстий шар цього хумусу, я не дуже. І потім я зверху руками отак сюди. Спочатку огірки і помідори. Можна робити все ложкою, але я роблю для себе, ви ж повинні розуміти. Трішечки солим, зовсім трішечки. Трішечки перець.
And трішечки extra-virgin olive oil. Зовсім трішечки, люди добрі. І потім на майже мій готовий тост одне яйце, можна два, але я люблю одне. Мій Ілля завжди робить два. Ну і останній момент я фета чіз ставлю. Він швидкий, корисний і смачний. Що ще треба? Тепер можна їсти. Тепленький ще, навіть я вже познімала. Хліб м'ягенький, але з такою корочкою зверху. І це дуже, дуже смачно. В середньому я використовую 5-7 хвилин, щоб зробити цей тост. Дуже смачно, швидко і корисно. Спробуйте. Наступний тост я робила вже разом з моїми малими, з моїми помічниками. Взагалі, я думаю, всі діти люблять допомагати на кухні, тому якщо у вас є діти, то дозволяйте їм щось робити. І так, якщо ви ще не зрозуміли, то я цілий тиждень знімала це відео кожен день по тосту вам. Ось. Поки мої помічники чистять мені яйця, я візьму грильницю і знов нагрію хліба. Знаєте, цей тиждень був трішечки важкий для нас, тому що, ну, по-перше, пішов сніг, і це якось давить на настрій, а по-друге, тому що мій чоловік допізна цілий тиждень працював, і ми з дітьми були тільки самі. Ти почистив? О, молодець! Добре. Майже все добре почистив. Давай наступний.
Так.
Наступний. Поки діти там щось чистили, кладу хліб грітись. Я, напевно, це вже казала, але повторюю. Я хотіла сендвіч нам зробити всім. Чуєш? Хочеш так з'їсти? Потім ми ці яйця нарізаємо маленькими кубиками, обов'язково кубиками, тому що смак тоді інший, не натираємо. З дітьми маленькими гарними кубиками зробити було не так вже і легко, але все одно було, ну, непогано. До речі, щодо яєць, я дуже часто варю з вечора, щоб зранку вже швидко зробити все. Нарізані яйця висипаємо в миску, з цього будемо робити нашу намазку. Все. Допомогли, давай 5.
Так.
5. І цьому.
Ба.
Ай, ті мої хороші. Яйця готові. Нам треба сир. У мене є такий вже порізаний сир і майонез. Додаю на 3 яйця приблизно 1 столову ложку майонезу і сиру на око. А це Джема вирішила вам показати свого нового друга, хомячка, який тато купив на цьому тижні їй. Це в нас дівчинка, і вона ще зовсім маленька, але Джема сидить цілими днями біля її клітки і просто грається з нею. Взагалі ці тости можна робити з чим завгодно. Я робила і з грибами, туди гриби ставила, і бекон, і різну зелень.
Зараз я просто хочу яйця і все. Додаю зелень і мажу нашу намазку на наш теплий хліб. А взагалі ця намазка може стояти в холодильнику до декількох днів, тож ви просто заздалегідь можете її приготувати. І вже зверху на наш тост я скибками кладу солені огірки. Цей тост я вперше, до речі, побачила на Гаваях в одній кафешці і подумала тоді: мен, я теж можу робити ось так. Просто і смачно. В мене був період, що я ці тости їла місяцями, так вони мені подобались. Я надіюсь, вам сподобаються теж. Третій тост був улюбленіший мого чоловіка, напевно, роки 3. Чому улюбленішим? Тому що там рукола, це його улюблена зелень. Він взагалі обожнює всю зелень. Також є там авокадо, бекон, який зараз вже жариться, і помідорки чері. Ну і, звичайно, хліб, який вже піджарився. І ще потрібне одне яйце, яке також жариться. Авокадо ми чистимо, ріжемо і такими дольками намазуємо на наш теплий хлібчик. А ви знали, що в авокадо міститься вітамін Е, який сприяє здоров'ю шкіри, волосся та нігтів? Мій Ілля привчив мене його їсти, серйозно. До цього я його не любила. Якщо у вас немає авокадо, його можна просто замінити крем-сиром, наприклад. Зверху на авокадо кладемо нашу руколу, я невеликий шар її кладу. Це для мене, мій Ілля любить так, по-багатому, я не дуже. Беремо один з найголовніших наших інгредієнтів, це малиновий сироп. Якщо у вас немає малинового, взагалі можна використовувати любий ягідний. По-нашому це як якесь варення, і зверху ми кладемо наш бекон. Не знаю, хто вигадав поєднати ягідні сиропи і м'ясо, але це дуже смачно. Поки я все викладала, моє яйце вже піджарилось і його теж можна вже класти. Кладу наверх томати і трішечки соняшникового насіння. І наша страва готова. Дивіться, яка вона яскрава, яка вона смачна. Приблизно на цей тост в мене виходить до 10 хвилин. Знаєте, я вам скажу одну цікаву річ. За допомогою цього тосту Ілля привчив мене їсти руколу, взагалі зелень. Я, та й взагалі багато людей з України, вони не привчені їсти зелень. Але зелень треба їсти. Як хтось мені сказав, якщо хочеш бути гарним, красивим, треба їсти зелень, багато зелені. І це і рукола, і капусти різні, і авокадо. Тож, дівчатка, якщо хочете бути гарними, їжте зелень. Зараз буду пробувати. Як пасує сироп малиновий до цього тоста, ви не уявляєте.
Новий день, новий тост. Доброго нам ранку, в нас пішов сніг. Дивлюсь зараз на цей сніг і думаю, йо-моє, куди ти пішов? Куди ти пішов, квітень місяць? Ей, да ладно. Сьогодні буде в нас солодкий тост, нам знадобиться хліб, як завжди. Полуниця я вже тут приготувала, лохина, банан, він в мене майже дохлий, горіхова паста, це peanut butter, кокосова стружка. Я зазвичай її використовую, коли я роблю якісь печиво чи торти, але зараз використаю тут. Я поклала грітись хліб, а Джема, моя помічниця, взялась за фрукти. Нарізаємо банан і полуницю. Робивши той тост, я дивилась на оцей сніг і думала, ну що це таке, люди добрі. Тут вже прокинувся Фелікс, і ми далі готували разом вже з ним. Наш хліб вже нагрівся, і Джема мажить його тут вже арахісовою пастою. В такі моменти я думаю, дякую Божу, що в мене вже доросла така дитина і можу щось робити сама. Поки одна дитина допомагає, інша дитина, як завжди, мучає хом'яка. Бідний той хом'як. Я надіюсь, він в нас проживе своє дворічне життя щасливо. Гарнесенько накладаємо наші фрукти, неважливо як і де, в яку сторону, просто щоб було гарно. І наш супершвидкий тост готовий за 3 хвилини. І дітям також зробила це, якщо ви не зрозуміли, ну, типу котик.
Мяу, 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 мяу. Мяу, мяу, мяу.
Кушай, Джема, будь ласка. Фелікс, їж. І останній в цьому відео тост я б назвала найулюбленішим нашим з Іллею. Ви побачите чому. Його ми не часто робимо, реально рідко, тільки коли, я не знаю, гості там чи якась подія. Прям хочеться щось гарне зробити. Що нам потрібно? Це рукола, знов, улюблена зелень Іллі мого, це кедрові горішки, Ілля мій також обожнює, і мед, пармезан чіз, оливкова олія, одне яйце. І я буду використовувати авокадо тут в мене, але можна буде і з крем-чізом, і з іншими якимись намазками. Я буду намазувати на хліб перший слой. Це на вершковому маслі я смажу горіхи приблизно 30 секунд. Вони дуже швидко смажуться, від них відходити не можна. В маленьку мисочку пересипаю ці готові горішки, намагатись це зробити без масла, просто самі горішки. Робимо заправку для руколи. На дві порції ми беремо 1 столову ложку оливкової олії, 1 чайну ложку меду, це без горки, 1 столову ложку лимонного соку, солимо, перчимо і заправляємо цим всім нашу руколу. Перемішуємо цей дресинг. Додаємо наші горішки. Додали горішки. Ви б чули цей запах. Просто неперевершений. Додаємо пармезан cheese.
Я люблю побільше, хай буде побільше. І поки що намішаю, щоб пармезан чіз не розтворився. Зараз будемо пробувати робити яйце пашот. Я взагалі давно не робила яйце пашот, зазвичай частіше я жарю, мені просто швидше і легше. І я здивувалась, як в мене там не розпалось це яйце. І тепер найголовніше – скласти весь тост до купи. Намазуємо наше авокадо. Якщо ви помітили, це те авокадо, яке я використовувала вчора. Бачите, як я його зберігаю, він живе в нас 1-2 дня, не більше. Зверху накладаємо наш салат. Це серйозно такий є салат, але я роблю з нього тости. Ось вся правда. І вже зверху кладемо саме яйце наше пашот. Ну, а-ля пашот, ладно, і не ідеальне пашот. Але тост ідеальний, ну скажіть. Просто подивіться на цю смакоту. Я просто, напевно, дуже голодна. Але чого я говорила, що це наш улюблений тост, тому що тут все є те, що ми любимо. Горішки, є цей салат, є пармезан чіз, ну все. Друзі, я надіюсь, вам сподобалось це відео і сподобались, звичайно, мої страви, мої сніданки. Я надіюсь, ви колись щось приготуєте з цього, а якщо ні, то просто поставите вподобайку, теж буде нормально. Зберігайте чи присилайте це відео, можливо, хтось захоче приготувати для друзів, для сусідів, для родини щось таке цікаве, гарне і смачне. Я дякую, що ви дивились це відео, дякую, що були з нами. Ми готували майже все разом. Гарного вам сьогодні дня, бережіть себе, миру та любові в вашим сім'ях і хай ваш настрій завжди буде чудово. До нових відео, па-па! І не забудь підписатися, якщо це ще не зробив. О. Якщо ви вперше на моєму каналі, ви завжди можете подивитися інші мої відео про наше життя на Алясці. До нових зустрічей. Тут я була дуже голодна, бо дітей накормила, а сама ні, бо спішила зробити це відео. Коротше, Катя, папа, досить говорити, все, давай, бувай. Бувайте, bye.